От ти кажеш, що ботулінотерапію почали використовувати спочатку в медійній особистості, почали використовувати зірки.
Це я так вважаю.
Ботулінотерапію слухайте уважно. Всі, хто каже, що це яд і що це токсин. Ботулінотерапію почали використовувати 30 років тому. Перше, для того, щоб вилікувати косоокість дітей в офтальмології, і тільки там вони побачили, що воно розгладжує зморшки навколо очей, і почали в косметологію це внідряти. І друге, це при дитячому церебральному паралічі, щоб судоми не були у дитини, щоб не були парадоксальні рухи м'язів, і щоб у дитини покращилась якість життя. Тому ботулотоксин ми почали з дітей. Ось тому <laughs> тільки потім ми почали 30 років тому.
І нещодавно, 30 років тому, так?
Так, ми зрозуміли, що ботулотоксин є дієвим завдяки ось цій офтальмологічному ботоксу, що ми лікували косоокість дітям. Ми зрозуміли, що він і розгладжує зморшки, і це все внідрили в косметологію. Так що завдяки цьому, ось завдяки невропатологам, у нас з'явився ботокс.
Мені здається, що люди, вони лякаються слова токсин, цього словосполучення ботулотоксин, а токсин – це щось, це отрута.
Так.
І всі, мабуть,
Ну, ти ж розумієш, що є таке захворювання, ботулізм. Він якраз від цього токсину йде. І взагалі, з чого з'явився ботокс, що таке паралітична дія на центральну нервову систему робить нам ботулізм. Але <laughs> це трошки різні речі, бо ботулізм є ботулізм, а ботулотоксин – це просто неймовірно очищений препарат від надлишкового білка, і тому використання його є безпечним на 100%, якщо це сертифікований препарат.